Добрий ранок. Сідайте, будь ласка. Протягом уроку ми з вами будемо намагатися виконати завдання, які записані на дошці, і ще раз повторити тему дієслова. Отже, завдання на дошці, і ми їх з вами реалізуємо протягом уроку. І з першого завдання ми почнемо, що стосується закріпити основні орфограми. Будь ласка, Ігор.
Перше речення. Що здається мені, ви ніби не здужаєте. Е, у цьому реченні не, е, не здужаєте. Не здужаєте, е, не часто, ну, здужаєте з дієсловом пишеться разом. В у значенні разом у значенні хворієте.
Разом, тому що в значенні хворієте. Такі розділові знаки в першому реченні. Здається мені з обох боків комами, тому що вставна конструкція.
Здається, здається мені, це вставне слово. Вставна конструкція.
Не слово, а сполучення слів. Добре, тому, тому
Е, тому вона відділяється комами з обох сторін.
як у нас пишуться слова, від чого це залежить? Не здужати, непокоїтися, не слабити. Разом і окремо. Коли разом, коли окремо. Від чого це залежить?
Від лекс, е, лексичного значення.
Від лексичного значення слова. Добре, в цьому реченні є кома. Пунктуація.
Е, двос, е, склад, е, складне речення.
Це складне речення. Який сполучник приєднує другу частину?
Е, бо.
Абсолютно правильно. Добре, молодець. Я допитаю, поки що хлопці у нас фразеологізми, які завдані додому. Будь ласка. А, Еля.
Ем, Ханьки м'яти, це нічого не робити, просто
Так. М'яти ханьки або ханьки м'яти – це нічого не робити.
Накивати п'ят, накивати п'ятами, втекти.
Накивати п'ятами – це утікати, втікати.
Це втекти.
Швидко можна втікати. Це теж буде відповідник того, що означає п'ятами накивати або накивати п'ятами. Абсолютно правильно, майже все точно. Я ставлю десять балів. А тоді що з цього вийшло? Будь ласка, Катя Зайченка, група слів.
Скласти речення зі слів, розібрати синтаксично. Я, тихий, чути, і, ніжний, прислуховуватися до снігопад, дзвін.
Так.
Е, в мене вийшло: я прислуховуюся до тихого та ніжного снігопаду і чую, як маленькі кришталики снігу дзвенять під моїми ногами.
Тобто Катя нам застосувала слів більше, ніж треба, так?
Так.
Більше, ніж треба, вона не обмежилась тими словами. Тобто це завдання виконане, але із таким творчим доробком, скажімо так. Аналізуй дане речення, яке воно у тебе вийшло за наявністю граматичних основ.
Е, речення е, получилося складне.
Доводь нам.
Е, складне речення, воно складається з двох е, основ, тому ми поставили кому після тихого та ніжного снігопаду, перед і.
Називай основи, щоб ми переконалися всі.
М, Я прислуховуюсь до тихого та ніжного снігопаду, кома, і чую, як маленькі кришталики е, снігу дзвенять під моїми ногами.
Так, прекрасно. Отже, я прислуховуюсь і...
Е, я при- е, підмет я, е, присудок, що роблю, прислуховуюся.
І...
Е, і сполучник.
І...
А, і, ем, а, і чую.
І чую у тебе було. Я хочу продовження, бо це як називається прислуховуюсь і чую?
Прислуховуюся. Це однорідні члени речення.
Це однорідні члени речення. Коми перед і немає, тому що...
Е, тому що е, сполуч... Е,
Тому що і це одиничний, одиничний сполучник.
одиничний сполучник.
І другу основу ти нам не назвала. Ти сказала, що речення складне, а друга основа?
Е, чую, як маленькі кришталики снігу дзвенять під моїми ногами.
Так.
Е,
Друга основа, Катюша.
е, кристалики, кристалики, що при, кристалики підмет, що роблять присудок дзвенять.
Кристалики. Підмет. Дзвенять. Добре. І от тепер ми переконалися, що це речення складне.
Складне.
Добре. Так, теперішній час. Визнач вид даних слів.
Вид. Е,
Прислуховуюсь, дзвенять, чую, вид.
е, недо, е, доконаний вид.
Можна?
Що роблю, Катя?
Не Не докончили. Теперішній час.
Недоконаний завданням впорались не всі. Ми беремо з вами тепер разом, будемо складати речення з групи слів із, насунути, хмара, чорний, над, сніги, раптом, попливла, північ. Попливла, чорна хмара.
Чорна хмара і над нашими.
А що над нашими?
А, над нами пішов сніг.
Над. Почекай, над сніги. Над снігами.
Снігами.
Все. З вами напишемо, діти, і розтлумачимо фразеологізми, які ви бачите на дошці. Комар носа не підточить. Записуємо в колоночку. Вилами по воді. Товкти воду в ступі. Кіт наплакав і пекти раки.
Тире.
Допоможіть. Комар носа не підточить. Як виконати справу? Кажу, так виконала справу, комар носа не підточить. Як?
До, на, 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 но, добре.
Не просто добре, діти, а бездоганно. Слово іншомовного походження, ірреальний. Записуємо слово ірреальний. Через рисочку добираємо відповідник цьому значення. Значить, можемо скласти словосполучення. Тепер давайте повторимо словосполучення.
І реальність, і реальність світа.
Завдання.
Ну, план, і реальний план. Е, План головне слово, а і реальність залежне.
Так.
Е,
Ставимо хрестик, стрілочку малюємо.
І ставимо питання.
Яке воно буде за метою висловлювання твоє речення? Краще.
Це і реальне домашнє завдання.
Добре. Дуже хороше речення для вас. Це і реальне домашнє завдання. Красиво можна сказати учителю, який питає, а яке домашнє завдання? А ви кажете, ми не зробили, а учитель питає, а чому ви не зробили? А ви кажете, це і реальне домашнє завдання. І я думаю, що тут уже і будь-який учитель, який почує цю грамотну фразу, яку Дар'я нам зараз видала, він буде в захопленні. І я думаю, два точно не поставить. Бачите, як можна викрутитись із ситуації «я не зробив домашнє завдання». Слово насунула, насунула. І зробимо з вами розбір. Закінчення А.
А.
Визначаємо. Далі.
Основа насунув. Е, е,
Основа – все слово без закінчення. Правильно сказав. Внизу визначаємо основу, бо ж не всі пам'ятають, що таке основа, ти коригуй відповідь.
е, префікс. Е,
А що, одразу префікс? А кореня нема?
А, корінь, корінь.
корінь е, сунув.
Споріднені слова.
Сун.
Сунути, суне.
Сунув.
Буде сун корінь.
На префікс.
На буде префікс.
Давай без суфікс Л.
Насунула суфікс у е лише за числами і, і родами.
Л. Л. За, за родами. Родами.
Тому «л» суфікс нам підказується.
І ви розібрали морфемний розбір, зробили. Вітя, сім балів треба попрацювати ще, щоб було вище оцінка була. І виписуємо з вами домашнє. Питання є сьогодні? Ні. Немає, розібрались. Домашнє завдання у вас є в зошиті. І запишіть завдання, Славі, повторити тему дієслово. У нас буде контрольна робота.
А вправо нет?
Все, молодці, до побачення.